Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. Ну що ж, сьогодні у нас останній урок за четвертою темою і останній урок першого семестру. Self-check вже у нас є на каналі, тому, будь ласка, можете вже переходити до нього, перевіряти те, що ви знаєте, вже те, що ви дізналися, перевіряти свої знання за а, четвертим юнітом. І так, працюватимемо сьогодні на сторінках шістдесят дев'ятій, сімдесятій та сімдесят першій нашого з вами підручника. Як завжди, звіритися з домашнім завданням, перевірити його ви можете, перейшовши за посиланням а, в, або в описі під цим відео, або просто можна знайти плейлист відеоуроків за Activity Book, за робочим зошитом в інтернеті, ну, на моєму каналі, основ, на основній сторінці. І так, the first task is fill in the words to complete the text. Підставте слова, аби доповнити текст. І так, слова у нас invited – запросити, запрошені, а, запрошувати, запрошували в минулому часі. Thanksgiving – подяка, День подяки. Special – особливий. Celebrate – святкувати. Each other – один одного. Helped – допомагали. Festival – фестиваль, святкування якесь. Holiday – свято. Join – долучитися, приєднатися до чогось. So, Betsy, ten, Canada. My name is Betsy. Мене звати Бетсі. I'm from Canada. Я з Канади. My favorite holiday is one. Thanksgiving Day. We celebrate it on the fourth Thursday in November. Ми святкуємо його у четвертий четвер е, листопада. Хоча в Канаді святкують його раніше. В Канаді святкують його у другий вівторок жовтня. Thanksgiving is really a harvest festival. Thanksgiving – це справді День подяки. Harvest – це у нас урожай, отже, фестиваль врожаю. But the history of this holiday comes back to sixteen twenty-one. Але історія цього свята починається у тисяча шістсот двадцять першому році, when the Pilgrims, the first settlers of America, after the difficult winter had a good harvest the next year. Коли пілігрими, коли пілігрими, перші settlers, дивимося переклад, a settler – поселенець, отже, перші поселенці Америки після складної зими мали гарний врожай наступного року. The Indians, five, helped them, і індіанці допомогли їм. In Massachusetts, the Pilgrims are invited their Indian friends to join their festival. У Массачусетсі пілігрими запросили своїх ін, so, індіанських е, друзів, індійських друзів, так? Тобто індійців а, на свій фестиваль. So these days Americans and Canadians thank God and each other for the good on this day. У ці дні, в наші дні вже американці та канадійці, канадці дякують Богові і один одному за все добро у цей день. I think it's a special holiday for our people. Я гадаю, що це особливе свято для наших людей. Окей, well done. Гарна історія, до речі, про Thanksgiving. Прям з історією, так, і з їхніми традиціями. The second task. Друге завдання також у нас достатньо таке обширне, так, загальне, тому що нам потрібно поставити дієслова у дужках у правильні форми. So, Alvaro, ten, Brazil. Він з Бразилії. Бразилії. Yesterday we had a play day party. Учора у нас була вечірка, угу, яка називалася Play Day, тобто ігровий день. The students of our school did a real show. Учні нашої школи зробили справжнє шоу. School actors and actresses acted out plays. Шкільні актори і актриси розігрували п'єси. The other students uh, watched them and played games. Інші учні дивилися за ними і грали в ігри. The students were not only spectators of the plays, but also they had to vote for the best actor, the, be- the best actress and the best play. Учні були не лише глядачами, spectators, дивимося, глядачами, так, цих п'єс, але також вони мали проголосувати за найкращого актора, актрису і найкращу п'єсу. The school children applauded them. Школярі аплодували їм. The winners got their prizes. Переможці отримували свої призи. Some of the prizes were very tasty. Деякі призи були справді смачні. Milk chocolates and a very delicious apple pie. А, молочні шоколадки, так, і дуже смачний яблучний пиріг. There were many surprises, interesting games and different contests at the party. Було багато сюрпризів, цікавих ігор, різноманітних змагань на вечірці. The winners got special badges and hats. Переможці отримали особливі значки та капелюхи. Badges – значки. The special prize was for the most active spectator. It was a wonderful book of fairy tales. Особливим призом, особливий приз був для найбільш активного глядача. Це була е, чудова книга казок. Every child had a good time and enjoyed the party greatly. Кожна дитина гарно провела час і дуже насолоджу, насолодилася цією вечіркою. Окей. От же такий у нас був текст е, про в минулому часі, до речі, так? У більшості випадків, звичайно, були правильні дієслова, там, де потрібно було додати закінчення E D. Але були і у нас дієслово to be, яке треба було змінити на was і were. Так, have на had, do, did, get, got. Okay, so, task three. Say if it is true or false. Скажи, чи це правда чи ні. І так, the first statement. The first day of the new year is uh, the first of January for all, for all countries. А перший день Нового року – це для всіх країн перше січня. No, that's false. Це неправда. In China, for example, it's not the first of January. New Year's Day is a more important holiday than Christmas in Britain. День Нового року важливіший, важливіше свято, ніж, ну, важливіше свято в Британії, ніж Різдво. Важливіше Різдва. False. Christmas is a more important holiday. Різдво навпаки. Stonehenge was kind of a calendar. Stonehenge був щось прототипом календаря. Yes, that's true. Здається, що це остання правда все ж таки, так? Okay, well done. So, uh, they celebrate Thanksgiving both in the United States and Canada. So, the, Різдво, ой, господи, День подяки святкується і в США, і в Канаді. Yes, that's true. Це правда. Independence Day is a religious holiday. That's false. Це неправда. Every country has its own traditions for New Year celebrations. Це правда. That's for, uh, true. And the last one, Midsummer Day is on the twenty-second of June. I think yes, that's true. Це правда. So, um, okay, so task four. Say how you celebrate some of the holidays. Скажи, як ти святкуєш деякі свята. You may use the phrases below. Ви можете використовувати при обговоренні дані вирази. І так, Mother's Day – День матері. To make the day special. Okay, on Mother's Day we have to make the day special. We have to please our moms. We must help them with their household chores. Um, our dad, so my dad always gives my mom flowers. Um, also, we send greeting, greetings cards to granny, sister or aunt. Easter, Великодень. So, at Easter we paint Easter eggs, go to church, and then we have family dinner. Okay, ну, to bake an Easter cake, of course. І ми печемо ще паски. Christmas, Різдво. A Christmas tree decorations. So, first of all, so a Christmas tree is a symbol of Christmas.
Santa Claus, Santa Claus. Uh, to have a party. Мати вечірку. To invite guests, запрошувати друзів. So we, we have a party on this day, we invite lots of guests. Uh, we roast a goose or turkey. We make New Year's wishes and resolutions, yes. We make a fancy dress party, проводимо вечірку, так, костюмовану вечірку. We also sing and dance. Також ми співаємо і танцюємо. Отже, це ідеї для того, як провести ці свята. Mother's Day, Easter and Christmas. Task five. Discuss in a group. What is Thanksgiving? Що таке Thanksgiving? So, Thanksgiving Day is a holiday when Canadians and Americans thank God and each other for a good. Do you like the idea of the holiday? Yes, I do. Мені подобається ідея цього свята, but this holiday is um, historical. Але це свято історичне. So, uh, Ukrainians can't celebrate it. Українці не можуть його святкувати, тому що коріння у нього історичне. Would you like to introduce the holiday of Thanksgiving in Ukraine and why? So, the, so this idea is very good. Yes. Uh, але вона, ідея дуже гарна, але все ж таки регіонально історично вона стосується Канади та Америки. Пілігрими ж не приїхали в Україну, так? Вони оселилися в Америці, але ідея дуже гарна. І, в принципі, я гадаю, що такий прототипом Thanksgiving Day in Ukraine є для нас, можливо, там Святий вечір або День Святого Миколаю, чому б ні. Окей. Think about Independence Day. Подумайте про День Незалежності. Listen to the American girl and read her presentation. Послухайте американську дівчинку і прочитайте його презента... її презентацію. Окей. Let's do it together.
Independence Day. In July, Americans celebrate Independence Day. It is a day of political freedom. A lot of people put the American flag in front of their houses. People are with their families. They have a picnic or barbecue and play sports games. There are a lot of parades, shows, and fireworks in the streets. The symbol of this day is the Statue of Liberty.
So, in July, у, в липні, в липні американці святкують День Незалежності. Це день політичної свободи. Багато людей е, вішають американські прапори перед своїми будинками. Люди зі своїми родинами. Вони мають пікнік або барбекю і грають у різні спортивні ігри.
Багато парадів відбувається, шоу та фейерверків на вулиці. Символ цього дня є, символом цього дня є статуя свободи. Statue, the Statue of Liberty. Статуя свободи. Now let's write a short paragraph to present Independence Day in Ukraine. Напиши короткий абзац, аби презентувати День Незалежності в Україні. Напишіть коротке висловлювання, мається на увазі. Параграф – це не лише абзац як частина великого тексту, а це ще є, ну, такий міні, міні-твір якийсь. Ну і ось ідейку такого, а, такого опису свята, так, цього можна взяти звідси. Independence Day is the main state holiday in Ukraine. День Незалежності – це головне державне свято в Україні. Ukrainian people celebrate it on the twenty-fourth of August. Українці святкують його двадцять четвертого серпня. The twenty-third of August is the day of the national flag, а двадцять третє серпня – це День національного прапору. At this time, the bright blue and yellow colors of the Ukrainian flag will decorate the streets of cities, towns and villages across Ukraine. У цей час жовто-блакитні кольори українського прапору будуть прикрашати вулиці міст, містечок, сел по всій країні. People can enjoy live concerts with famous musicians. Люди можуть насолоджуватися живими концертами відомих музикантів, visit summer cinemas, відвідувати літні а, кінотеатри, and see Ukrainian films, дивитися українські фільми. Watch traditional nighttime fireworks, дивитися на традиційні вечірні, вже нічні майже феєрверки, take photos at beautiful selfie spots. Ну і робити фото біля красивих місць, так, для селфі. Ось такий приклад такого маленького short paragraph. Page seventy-one, seven A. Read the ads. Ad – це у нас реклама. Прочитаємо рекламу. So, costume parties, uh, concerts, masked balls, street shows, gondola rides, elegant dinners. Come to Venice Carnival and have the time of your life. Отже, венеціанський карнавал, костюмовані вечірки, концерти, бали в масках, так, далі вуличні шоу, поїздки на гондолах і елегантні вечері. Приїжджай, приїжджай на венеціанський карнавал і гарно проведи свій час. Celebrate Chinese New Year in Hong Kong. Відсвяткуй китайський Новий рік у Гонконгу. And enjoy fifteen days of fun. І насолоджуйся розвагою протягом п'ятнадцяти днів.
So, um, watch the Chinese New Year parade with colorful decorations, lion and dragon dances, street plays and more. Дивись на китайський новорічний парад з різноманітними прикрасами, різнокольоровими прикрасами, левом і танцями дракона, далі вуличними п'єсами і більше. Visit the beautiful flower markets. Відвідай прекрасні, відвідай прекрасні квіткові ринки. See the festive lights. Дивись на фестивальні вогники. Watch a firework display. Ну, звичайно, дивись на фейерверки потім. Eat traditional Chinese sweets. Їж традиційні китайські солодощі. For more information, для більшої інформації, переходь за цією, за, ну, на цей веб-сайт, да? w w w dot discover hong kong dot com. So in pairs, ask and answer about the celebrations in the ads. У парах постав питання і дай відповіді про святкування е, за цими оголошеннями. Угу. Where can you, maybe, where can you join costume parties? Де ви можете долучитися до костюмованих вечірок? For example, yes. <coughs> Okay, great. Поставте питання щодо цих двох оголошень. Так, ну, завдання восьме-дев'яте у нас творчі і письмові. Task eight. Think of a celebration that takes place in your school every year. Подумай про святкування, яке відбувається у твоїй школі щороку. Make an ad for it for your school website. Зробіть для цього святкування оголошення, так, рекламу для вашого шкільного вебсайту. Write its name, date, place and activities. Напишіть назву цього святкування, дату, місце і те, чим ви займаєтесь, так, протягом цього свята. Illustrate your ad with pictures. Ілюструйте ваше оголошення, вашу рекламу малюнками. Окей, ну у вас є, в принципі, два таких приклади, так, як можна написати такий ad, рекламу. Наприклад, celebrate New Year or celebrate Christmas, yes? Що ви можете дивитися, що ви можете робити у школі, так, на це, на це, на цю вечірку? Watch maybe the play, подивитися п'єсу можна. You may uh, take part in contests, можна брати участь у якихось uh, змаганнях, так? Окей, well done. Приклади у вас таких оголошень вже є, реклам. Task nine. Write an email about a special celebration you enjoyed. Напишіть імейл про особливе святкування, яким ви насолодилися. Tell your friends about the time, the activities, the people you joined and your favorite moments. Розкажи товариш, товаришу про час, а, заходи, людей, які, до яких ви долучилися, так, і ваші улюблені моменти.
Ну і знову ми напишемо любій Кейт. How are you? I'm fine and hope you're fine too. Christmas party was fantastic for me. On Christmas Eve we decorated our school. В канун Різдва ми прикрасили нашу школу. Ну, отже, у мене буде різдвяна вечірка. In the hall there was a beautiful Christmas tree. У, у коридорі стояла велика, красива різдвяна ялинка. School children had a lot of contests. Можна написати our school children. Так, наші школярі мали багато змагань and won wonderful prizes. І вигравали багато прекрасних призів. Uh, one of my favorite contests was to make as many sandwiches as you can. Одним з моїх улюблених uh, змагань було зробити якомога більше бутербродів. Tell me about your favorite party. Розкажи мені про свою улюблену вечірку. What did you do? Що ти робила на своїй вечірці? Lots of love, Оксана. Ну, отже, такий лист у нас з вами вийшов. And finally, exercise ten. Interview your classmates, friends or, or relatives. Постав ці питання своїм однокласникам, друзям або родичам. Add questions you'd like to ask. Додайте питання, які ви хотіли поставити їм. Ukrainian holidays and celebrations. What is your favorite holiday? Поставте питання своїм однокласникам, наприклад, які у вас улюблені свята. What new celebrations would you like to have? Які б нові святкування ви хотіли б мати? What is the greatest holiday in Ukraine? Яке найсуперовіше, так, найвеличніше свято в Україні? In honor of what person would you like to introduce a holiday? В честь якої людини ви хотіли представити свято нове? Which is more important to you? A day off or a celebration? Що для вас важливіше? Вихідний день просто чи святкування? Do you celebrate any holidays? Чи святкуєте ви якісь свята? Відзначаєте ви якісь свята? What traditions do you know? Які свята, які традиції ви знаєте? How do you celebrate your favorite holidays? Як ви святкуєте, відзначаєте свої улюблені свята? Потім, після опитування, коли ви отримаєте результати, вам потрібно доповнити ці речення з результатами вашого проведеного інтерв'ю. I interviewed, наприклад, ten people. Я запитав десять людей. Опитав. Most people think that the greatest holiday is... Більшість людей вважає, що найкраще свято – це, наприклад, Christmas. Варіант просто. Most people celebrate it. Most people celebrate. В більшості випадків там люди святкують його. Можна написати коли. А, скільки відсотків хочуть святкувати? Ну, наприклад, там twenty-five percent want to celebrate Easter. Для них більше це Великдень, улюблене свято. А, скільки свят або які свята були названі як улюблені? Наприклад, New Year and Saint Nicholas Day were named were not named named as favor, favorites. Yes, favorites. Favorites. Вони не були е, названі улюбленими. Угу. Тобто зробіть потім аналіз, так, to analyze this situation. So, for example, New Year and uh, Saint Nicholas Day, so were not named as favorites. Okay. So, that's all for today. На цьому це все. Протягом одного заняття, яке триває, звичайно, у нас сьогодні довго, довго вже так, twenty, about twenty-two minutes. Ми сьогодні з вами розібрали дуже багато матеріалу. So, thank you for your attention. Зустрічайтеся зі мною на наступному уроці на self-check vocabulary. На все добре. Goodbye, good luck!